Привіт! Я Галина, директор компанії «Натуральна Підлога». Понад 15 років допомагаю людям створювати затишок у їхніх оселях. Вибір підлоги – це непросто. Серед сотень варіантів легко розгубитися. Ми тут, щоб вам допомогти. У нас є вінілова підлога, водостійка та стійка до подряпин. Це чудовий варіант для сімей з дітьми та домашніми улюбленцями. Але якщо ви все ж таки хочете максимально натуральну підлогу, ви можете розглянути варіант інженерної дошки або композитного екопокриття.
Багато хто обирає вініл за його практичність, але важливо знати про підготовку основи. Ми завжди попереджаємо клієнтів про всі нюанси, щоб після укладання підлоги не було неприємних сюрпризів.
Ми не штовхаємо клієнта на найдорожче покриття, а завжди випитуємося, куди саме, для чого і навіщо шукає клієнт собі підлогу, і знаходимо саме оптимальне по ціні та по якості, щоб підлога слугувала вам довго і зберігала свій зовнішній вигляд довгі роки.
15 років ми обираємо найкращі матеріали, щоб ви не хвилювались про якість. Ми працюємо напряму з виробниками, тому пропонуємо не лише величезний вибір, але й конкурентні ціни. І знаєте, що найприємніше? Коли клієнти повертаються до нас через роки, обирати підлогу вже для нової оселі чи для дітей – це найкращий доказ нашої якості.
Вибір підлоги – це не про каталоги з сотнями фото, це про дотик, про відчуття фактури, про те, як підлога виглядає при природному освітленні. Завітайте в наш шоурум на Тернопільській 21Е. Будемо раді вам допомогти підібрати підлогу для вашого дому чи офісу.
Ми зробимо процес вибору простим, логічним, функціональним, незалежно від того, куди вам потрібно це покриття. На вулицю, на терасну дошку, чи, може, ваші діти хочуть займатися балетом, у кухню, у ванну, у спальню, у туалет.
Натуральна підлога – це не просто підлога, це основа твого простору.